Ну, для нас важливо було отримувати досвід гри разом, відпрацьовувати наші комбінації в нападі і в захисті. Тобто ми менше готувалися саме до суперника, а більше готувалися до того, як ми будемо грати. Те саме було з іграми з Голландією. У нас був якийсь мінімальний скаутинг, але більший фокус був на те, як будемо грати саме ми, бо ми всі розуміємо, що в нас основні ігри починаються шостого серпня. Перші матчі були під навантаженням, ну, я і по собі, і наче по хлопцям, ми всі відчували, що якось важче бігалось, важче стрибалось, менше часу підряд на майданчику можна було проводити, а зараз вчорашній матч якось вже трошки свіжість з'являлася. І, ну, я думаю, це заплановано, бо всі, всі розуміють, і тренера по фізпідготовці, і по баскетболу, всі розуміють, що ось матч скоро буде, і нам треба бути в максимальній формі, і буде погано, якщо ми будемо втомленими. Це дуже гарна можливість спробувати себе проти гравців найвищого рівня ен бе а, Євроліга, Єврокап і інші топ-ліги Європи. Я думаю, не лише для мене, а й для всіх. А найголовніше, ну, я вважаю, що дуже добре грати проти дуже сильного суперника, коли потім, так сказати, на бумазі суперник буде трошки, трошки легший. І нам треба зараз в цій грі показати, на що ми спроможні, щоб ми могли розуміти, як буде складатися наступна гра з Швейцарією. Ну, хорвати, як і всі балканці, вони грають дуже агресивно, дуже швидко, іноді, навіть не іноді, майже завжди на межі фолу, дуже великі фізичні гравці. І я думаю, найголовніша задача наша бути на рівні з їхньою фізичною боротьбою. А все інше вже, ну, ми, в принципі, всі все вміємо, всі розуміємо, як грати, які комбінації, е, у кого яка задача на майданчику, і треба просто фізично не програвати збірній Хорватії. Я дуже задоволений, що тренер дає мені можливість грати, я наче показую, на що я здатен, і фізично я себе відчуваю вже добре. Як я вже казав раніше, що перші ігри були тож, трошки така фізична яма, а зараз е, вже і свіжість в ногах, і емоційна свіжість, бо перші матчі ми стільки зібралися, всі раді один одного бачити. Е, перші ігри за збірну в цьому році, і емоції теж витрачаються. Тому зараз, як я сказав вже, ми підходимо на пік форми. Так, мені кожен раз, я кожен раз чекаю цей виклик. Коли мене викликають, я з задоволенням приїжджаю. Дуже радий бачити хлопців, яких ми довго не бачимо, тому що всі в різних клубах, ніхто не живе в одному і тому самому місті майже. І тому для нас, для всіх, це можливість побачитись, поспілкуватись, як пройшов сезон, які плани на наступний, ну і просто проводити час разом. І я думаю, це теж плюс для нашої командної хімії, бо цей місяць ми реально на позитиві всі.